Доброго дня, милі діти! Сьогодні я пригадала, як прилетіла до мене одного разу бджілка, та не одна, а ще й з подругами. І жужжить, і жужжить, і жужжить, і жужжить. Жужж. Кажу, що тобі треба, чого ж ти мене турбуєш? А вона каже, нас багато, та ми не знаємо скільки. Замислилась я. Кажу, давайте я вас порахую. Давайте порахуємо разом. Порахуйте, будь ласка, скільки тут бджілок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість бджілок. Так я бджілками сказала, вас шість. Зраділи бджілки і полетіли до свого вулика. Скажіть мені, будь ласка, а ви всі добре пам'ятаєте, як треба рахувати? Давайте пригадаємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми з вами рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це пряма лічба. Є ще й зворотна лічба. Пригадаємо разом. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зворотна лічба. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми рахували пряма лічба, зворотна лічба, а ще є кількісна лічба, коли ми відповідаємо на запитання «скільки?». Ось бджілки мене запитали, скільки нас? Я їх порахувала і відповіла їм. Зараз я вас запитаю, скільки в мене півників? Подивіться, будь ласка. Скільки? 5, звичайно, їх 5. Ви порахували і визначили, що їх 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ось біля кожного ми поставили цифру, цифру номер, яка відповідає кожному півнику. Цей півник перший, цей другий, цей третій, цей четвертий, цей п'ятий. А бджілок було 6.
Для того, щоб утворилося число 6, треба до 5 додати 1. Зараз я це і зроблю. Ось я додала одного півника. Чи стало їх 6, як бджілок? Як це дізнатися? Поміркуйте. Треба порахувати і перевірити, звичайно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Подивіться, будь ласка. Ми додали до 5 одного. У нас було 5 півників. Ми додали одного і стало їх в нас 6. Зараз я приберу своїх півників, і ми з вами спробуємо з'ясувати, як саме складається число 6. Подивіться, ось в мене є кружечки. Їх багато, і я вам, не рахуючи, скажу, що їх 6, бо я їх вже порахувала. Зараз я приберу декілька кружечків. Подивіться, ось в мене два кружечки. Залишилось два. Скільки ж мені треба додати, щоб стало 6? Так, я знаю, що багато, а скільки? Дуже багато. Спробуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки кружечків я додала до двох? Я додала 4 кружечки і утворилося число 6. 6. Їх стало 6. А якщо в мене тільки 3 кружечка, подивитись. 3 кружечка в мене. Скільки треба додати, щоб стало 6? Ви вже зовсім розумні, що щось дуже швидко порахували. Саме 3 кружечка, так. Ось 3 кружечка і ось 3 кружечка, а їх всього 6. А якщо в мене 4 кружечки? Ось в мене є 4 кружечки. Скільки треба додати, щоб стало 6? Всього 2, так, молодці, всього 2. Дуже просте завдання. А наостанок ще простіше. Ось у мене 5 кружечків. 5. Скільки треба додати? О, я не встигла навіть завдання доказати. Ви всі вгадали, що треба додати один кружочок до 5, щоб стало 6.
Скажіть, будь ласка, а якщо в мене є ось три кружечка і три квадратика? Ми знаємо, що і кружечки, і квадратики – це геометричні фігури, так? Ось в мене є три кружечки і три квадратика. А взагалі скільки геометричних фігур? Так, їх шість. Хоч ми три кружечки додавали до трьох кружечків, їх було шість геометричних фігур. Хоч ми три квадратика додавали до трьох кружечків, їх все одно шість геометричних фігур. Так? Звичайно, так. Мені здається, що ви зрозуміли, як утворюється число 6. Воно утворюється додаванням меншої кількості. Якщо ми беремо 1 і додаємо 5, буде 6. Якщо ми беремо 5 і додаємо 1, буде 6. Якщо ми беремо 4 і додаємо 2, буде 6. Якщо ми беремо 3 і додаємо 3, буде 6. Тобто число 6, воно велике число і складається з менших чисел. З менших чисел. І дуже просто це перевірити. Ось я беру число 3, додаю число 3, і у нас утворилось число 6. Перевірте, чи так це насправді, порахуйте. Всі порахували? Утворилося у вас число 6? Звичайно, це дуже просто, нічого складного. Ви вже достатньо просто спробувати. Можна порахувати картопельку, морквочки, бджілок, книжки, будь-що. І ви з'ясуєте, що коли ви рахуєте і додаєте до меншого числа одиничку, то утворюється наступне число. Ось ми додали до одинички одиничку, утворилась двійка. До двійки додали одиничку, утворилась трійка. До трійки додали одиничку, утворилась четвірка. До четвірки додали одиничку, утворилась цифра 5. До 5 додали одиничку і утворилась цифра 6.
Ми з нею добре тепер знайомі, ми розуміємо її склад, і ми знаємо, що цифра 6 велика цифра, яка складається з менших. З менших. Ось всі ці цифри, вони менші за цифру 6. Назвемо їх 1, 2, 3, 4, 5. Всі ці цифри менші за цифру 6. Зрозуміли? Молодці! Любі мої, пропоную вам зробити невеличке домашнє завдання. Напишіть у своєму зошиті будь-які цифри, з двох яких складається цифра 6. Будь-які цифри, з двох яких складається цифра 6. Зрозуміло завдання? Будь-які дві цифри. Можливо, одиничка і п'ятірка. Складеться цифра 6. Можливо, двійка і четвірка. Так само буде цифра 6. Можливо, 6 одиничок. Теж буде цифра 6. Чекаю фотографії з вашим виконаним завданням. На все добре. До побачення, мої любі.